Часте безсоння і чим пізніше не можу заснути, друга, третя година ночі, тим гірше самопочуття. Логічно, ціла фаза сну вилетіла. Пришвидшене серцебиття, паніка, дуже тривожні думки, по колу ходять, це тривожний розлад, що робити? Так, можу підтвердити, що, скоріш за все, навіть окремими симптомами ви вже описуєте тривожний розлад, відчуття напруження. Що робити? Робити те, що ви повинні, що з вами повинен зробити ваш сон. Відповідно, що ви йому повинні створити, щоб сон був комфортний і повноцінний, і чим сон вам віддячить. Є така річ, коли ви налагодите свій сон, от зараз я спеціально розриваю велику проблему, яку ви описали, зводячи її лише до однієї маленької, сон, хоча й здається не маленька. Але якщо ви відлагодите сон, він, MozOk, який буде проходити оцих 5 трансових станів, він сам почне ремонтувати ваш організм. Тому, коли ми працюємо з подібними пацієнтами, ми дуже акцентуємо увагу, буквально розбираючи все цілий день, як він доходить до цього сну. Тому слово «часте безсоння» потребує додаткового аналізу. Часте безсоння чому? Причина завжди є. Без причини в цьому світі нічого не буває, з нашим організмом точно так же. Проаналізуйте, починаючи від фізичних впливів. Світло в вікно, надмірні звуки, холодно, жарко, чим ви накриваєтеся, чи не даєте вегетативних реакцій, наприклад, потіння під одіялом, чи навпаки вас не трусить від холоду, чи ви прогулюєтеся перед сном, що ви їсте, коли ви закінчуєте їсти, чи насичена ваша дієта L-триптофаном, щоб створився серотонін, а серотоніном створився мелатонін в епіфізі. Я просто поглядаю на екран, бачу, в мене там дзінькнуло, ну поки що немає. Тобто все, що ви робите своїми зусиллями до будь-яких препаратів. А якщо серед ночі пришвидшене серцебиття, паніка, тоді ми говоримо не про тривожний, нетривожний характер, не сензитивну чутливість організму. Ми говоримо також, і я би відніс це питання до першого, до панічних атак. А відповідно робота з панічними атаками – це все те, що я говорив і вище по окремих випадках. Тільки єдине, будь ласка, не приймайте транквілізатори на ніч, знаючи, що будуть вегетативні прояви, можливо, будуть, а можливо і не буде, але скоріше людина очікує, вона вже починає їсти денні транквілізатори. Може, мало хто читає інструкцію, от хапає якийсь зепам і одразу починає приймати на ніч, не прочитавши, що це препарат створений для переборення якогось атаки чи ще якоїсь речі, чи надмірної тривожності вдень, а не вночі.
Тому що, перше, буде швидке звикання, а по-друге, це не лікування, а лише купірування. Тут, скоріше, треба розібратися більш детально і найбільш ймовірно, що в цій ситуації лікар призначить вам антидепресант, який має і сомнолентну дію, тому що тут є чітке безсоння, і має антитривожну дію. І при тому, що це високий рівень безпеки порівняно, наприклад, з транквілізаторами. Ну і без психотехнік точно ніяк не обійдемося, тому якби комплексний підхід. Як зрозуміти, що тривожність переросла в тривожний розлад? Якщо його не лікувати, чи може стан погіршуватися і перерости в щось інше? Так, може. Стан, якщо не купірувати тривогу. До речі, щоб я одну річ дуже важливо поясню. Панічна атака або панічний розлад, один панічний розлад, навіть два, це не значить тривожний розлад. Отже, панічна атака, вона може бути одноразово людину накрити, і це не значить одразу починати свою долю поряд з психіатром і їсти препарати і тому подібне. Бувають панічні атаки, які приходять в силу надмірного якогось фізіологічного переживання. І, мабуть, кожен з нас переживав, коли нас настільки хвилювався, що дійсно серце вилітало з грудей, руки тремтіли, голос зривався, артеріальний тиск підвищувався і щось подібне, і здавалось би, вау, що зараз трапиться. І після цього нічого не відбувалося. Тому таку пряму аналогію, що це тривожний розлад, який потребує оцих дій, звичайно, не потрібно робити. Але якщо тривога триває постійно, і ключовий момент, тут слово «як зрозуміти», вона є дезадаптивна. Ви не можете самостійно справитися, вона впливає на вашу працездатність, на ваше відношення в сім'ї, з друзями, вашу ефективність і ваше задоволення життям, як і життя і різко знижується. Тоді однозначно це та ситуація, яку потрібно принести як проблему, вашу проблему, і радитися з лікарями. Чи може вона перерости в щось гірше? Гірше може бути тільки одне в цій ситуації – це тривожна особистість. Хронічний психічний розлад, який відноситься до емоційних, завжди формує, якщо нічого не робити, завжди формує специфічну особистість. От в даному випадку він формує тривожну особистість. Це особистість, яка реагує на будь-які тригери, стимули в житті одразу з якимись надмірно сильними переживаннями. А особистість медикаментами не лікується. Це багаторічна, багаторічна робота психотерапевта. Постійне відчуття тривоги заставляє мене сумніватися в почуттях. Не можу зрозуміти, чи дійсно відчуваю роздратування чи хвилювання, навіть позитивне, чи це тривога, вона наче отрує абсолютно все, що відчуваю. Хороше запитання, воно відноситься до області більше психотерапії. І більше того, до групової психотерапії. Отут я би вам рекомендував, мені зрозуміло сумніви, тому що пацієнт з тривожним характером, з тривожними реакціями, він сумнівається у всьому. Оце та специфічна робота мозку, який не довіряє нічому, ні інформації, переаналізовує свою інформацію. Ваше запитання ще складніше, тому що йде переаналізовування власних почуттів. З власними почуттями можна розібратися тоді, коли тобі зеркалять їх. Наприклад, ви знаходитеся в груповій терапії, група віддзеркалює ваші розповіді, ваші реакції точно такими ж, включається своїми емоціями, своїми розповідями. Відповідно, у нас включаються дзеркальні нейрони. І ми розуміємо, я, вибачте, зараз трошки так утрірую, що на нашу розповідь, яку ми вважаємо дуже чутливою, ми бачимо сумні обличчя і такі ж самі чуттєві. Тобто до нас вертається ця емоція, яка підтверджує, що ми правильно оцінюємо і правильно проживаємо її. Думаю, що не перевантажив вас цією інформацією, тобто пряма підказка: будьте серед людей краще під управлінням психотерапевта, медичного психолога і краще в груповій терапії для того, щоб розібратися своїми емоціями. Як відрізнити просто тривогу від тривожного розладу? Гарне запитання. Воно прозвучало десь попередньо, коли я сказав, ступінь вашої адаптації, можливість справитися, можливість впливу на соціалізацію, можливість переключитися тотальністю, змінами, до яких вони приводять, наприклад, до зміни особистості. Ну, от це ключові моменти. Наступне. Як розмежувати тривогу при ГТР і деменції? Дякую. Фахове запитання. Генералізовано тривожний розлад і деменція. Ну, звичайно, ми звертаємо увагу, робимо міні-ментал чи інші, чи міні-ког тести на те, щоб зрозуміти, що там є значне органічне когнітивне, наприклад, зниження. І тривожні реакції, скоріш за все, мають відношення до когнітивного апарату. А що таке когнітивний апарат? Неправильне осмислення, оброблення інформації, а звідси емоційні реакції. ГТР на початках, ну, звичайно, якщо ми говоримо, там також є певна динаміка когнітивного зниження, але далеко не така, як при деменції, однозначно. І там, що називається, емоції випереджають когніцію. Деменція з тривожним включенням, навпаки, когніція випереджає емоцію. Вартує провести тестування, які я вже назвав. Ну, принаймні, два тести на когнітивний апарат підказав. До якого лікаря можна звертатися? Відчуваю виражену тривогу, не можу сконцентруватися на роботі. Все валиться з рук, особливо як почитати новини. Не бійтесь лікарів-психіатрів. Вони хороші. Я хороший, я лікар-психіатр. І вас захищає закон. Ніхто нікуди не буде поширювати. Зверніться до психіатра. Хочете, якби поетапно йти м'якше, Медичний психолог, психотерапевт. Але вони всі працюють в своїх рівнях. А психіатр, звичайно, біологічно більш заточений, тобто він готовий призначати препарати, але хороший психіатр одночасно скаже, а ще займіться психотерапією. Тому однозначно до спеціалістів рівня mental health. Але зараз недаремно сімейних лікарів масово навчають, і це дуже-дуже-дуже правильно. Так звані возівські програмі mhGAP, тобто їм вручають знання в області емоційних порушень їхніх пацієнтів. І багато сімейних лікарів пройшли оце навчання mhGAP, і ми їх донавчаємо, і Академія НСЗУ бали дає за те, що вони пройдуть це навчання. Тому сімейний лікар також уже має знання навколо емоційних проблем своїх пацієнтів. Тому, якщо почнете з сімейного лікаря і будете проговорювати про виражену тривогу, що у вас тиск прив'язується до тривоги, що ви принесли йому сімейному лікарю підвищений артеріальний тиск, що ваші заострення шлунково-кишківних проблем прив'язуються до безсонних ночей і так далі. Лікар уже знає, що вас опитати, щоб розуміти, як починати чи самому коригувати вашу надмірну тривогу, чи порадитися з іншим спеціалістом.